Всім привіт, з вами я, Олег. І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафт. Давайте почнемо. Все. Я вже бачу тут ай вугілля. Там є береза. Давайте зараз посадимо це. Хай росте. І йдемо добувати березу. Так, що не здавалось? Чого тут додали таке велике дерево на один земля? Не знаю. Так, ми добуваємо березу. Так. Кра- крафтимо ми верстачок, крафтимо ми палички, йдемо в верстачок, робимо собі кирочку і можна йти вниз. Так, ми добуваємо камінь зараз. Угу. Так. Хто хоче, щоб ми, я виживав на, ну, або проходив карти в Майнкрафт, то наберемо п'ятдесят лайків. А якщо просто продовження виживати, то двадцять п'ять лайків. Давайте вже наверх. Зараз крафтимо собі е, кирочку, тільки вже кам'яну. Робимо собі палички, робимо так, так, сокиру, лопату і меч. Все. Тепер можна е, рубати дерево і робити собі дім. Швиденько.
Угу. Це ми перероблюємо. Тепер можна. А нам знадобиться теж камінь. Ну добре. Зараз. Так, пішли добудемо каміння. Так. Робимо. Добуваємо. Ну, думаю, що нам хватить. Надіюся. Так, ще треба територію, де ми будемо будувати будиночок. Ну, десь, думаю, десь тут можна. Хіба щось це приберемо. Давайте приберемо. Там я вже бачу коров. Зараз підемо їх замочимо. Чекайте, давайте. Давайте. Spawn point. Ой. Spawn point. Е, два. Game rule. Все. У нас, типу, буде тут, коли ми будемо вмирати, тут будемо спавнитись, а коли будемо е, вмирати, то в нас е, речі не, не будуть е, випадати. Та все. Ого. І ще що тут хтось побував якийсь адмін. Так рівно тут зроблено. Капець. Давайте вб'ємо коров. Добудемо шкіру. Іди сюди, коровка. Все, нам хватає на чоботи. Давайте ще трохи їх побиваємо. Опа. Опа. Іди сюди. Опа, опа. Опа. Лава. Ходи сюди, ходи сюди. Вона, вона, вони хочуть, щоб, щоб я їх не вбивав. Ось я так і дивлюсь. О, там якийсь ще й біом кльовий. Можна зараз піти туди, наробити такого дерева. Та тут ще є коровки, навіть багато коров. Вони ось сюди повтікали. Їм, їм нам при... красивіше. О. І зручніше. У мене вже п'ятнадцять шкір.
Так. Нічого себе. Нічого себе. Скільки їх тут. Я навіть, напевно, в мене скоро меч зламається. Від такого. Слабкого. Ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. Так. двадцять три шкіри. А тут що? О, давайте добудемо залізо і вугля якраз зараз. Нам пощастило зараз. Так, ми добули. Зараз вугля добудемо. Давайте в цій серії лише побудуємо дім. І буде вже е, і будемо закінчувати. Ой. Все. Там є гарбузи. двадцять п'ять. вісім. Там є гарбузи, давайте добудемо. Якраз дерево. Е, зрубаємо. Капець, тут стільки шахт. Так. Чотири гарбуза. Добре. Ми добудемо е, акація. Добре. Акацію. Ой. <laughs> Вибачте. Я просто привик бити. Ой. Тільки став зранку, знаєте, і зразу записувати хочу. Зразу треба записувати. Ну, хоча б е, підпишитесь за це, бо я ще досі сонний. Знаєте, таке буває. Я там бачу вугілля, але я щось не дуже хочу його добувати. Не знаю чого.
Я завжди навпаки хочу його добувати, а зараз не хочу. Ось така в мене зараз проблема. Я, якщо чесно, трохи не люблю акацію, знаєте чому? По вигляду вона така собі. Оранжевий домик такий собі, негарний. Знаєте, я дивуюсь, що Майнкрафт додали акацію, яка нерівно росте. Ось це мене трошки так дратує. О! Вже вечір настає, давайте швиденько. Зараз будемо будувати домик. Швиденько зараз пробіжимо. От, будуємо будиночок. Так, е- робимо фундамент. Ось так от. Ай-яй-яй, ми, ми не встигаємо. Шкода, шкода. Давайте швиденько. Е, нам треба акацію. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ай-яй-яй. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Тепер нам треба ось це все забудувати. Швиденько. Давайте факели зробимо. Воно дуже зараз потрібно. Не дуже поки що. Не знаю чого. Ми ще не освічували. От чому. Так. Перероблюємо акацію. Так. Так. О. О.
Да. Я буду так буде казати, тобі точно буду робити. Я не знаю. Я буду що ж після того, що А, а що ви мені тут сказав? Ой. Нам не хватає локації. Ой. Ну, я, як чесно, трошки дивуюсь, що мобів нема. Може, я не мирний, не знаю. Давайте повіримо. Так, давайте ми нормально переставимо. От, так зразу краще. Давайте якось перечекаємо цю ніч. А, факели точно. От. Посвітили. Давайте поставимо верстачок, пічку. Переплавимо. Ой, вже тут збірна ес ес ер збирається. То шкода. ес ес ер, привіт. М-м-м, а. Е, що? І, і, і нагрудник. Все. Так, давайте нагрудник ми будемо ось так ми зробимо його. Все. Привіт, ес ес ер збірний.
Ну, як хочете, то вбивайтесь. Ой. Тут у нас буде такий гарний хід. Це буде означати, що у нас тут вхід. Поки що не дуже виглядає домик. Не знаю чого. Ой. А, о. М-м, давайте зробимо собі. У нас паличок нема. А, ми не спасені, ми не спасені. Ми спасені. О. Тепер крас, краще трошки поламати свій домик. Можна. Опа, опа. Е, ми ось це зробимо, ми зробимо собі меч. І все. І скриньок у нас нема. Ось це у нас проблема. Якось будемо чекати цієї ночі. Будемо перечікувати. Ох. Ой. Давай, підходьте. Ну, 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 ну. Все, добили їх. Давайте поїмо. Капець, тут у нас лише зомбі йдуть чи ще кріпери. Може підуть або скелетони, не знаю. Хоча, хоч хтось нормальний піде до нас. Такий, знаєте. О, вже краще. Зараз буде розсвіт. Зараз будемо рубати дерево. Опа. І пісок збирати. І переправляти його. Ну, перероблювати його в скло в пічці. Ой. О, зараз так буде розсвіт. Давайте трошки почекаємо. Місяць вже. Ну давай, я не бачу сонця. Давай швидше. Вилазь, вилазь звідси. Давай сюди. Ох.
Там десь зомбі щось там робить, тусується. О, я бачу сонце, можна йти. Так? Я правий? Я правий? Я, я правий, ура! Іду рубати дерево. Наконец-то. Наконец-то я рубаю дерево. Ура, я за цим так скучив. Що я рубаю дерево. Жартую, не скучив. Ой. Давайте набираємо до кінця нашого е- сокири, щоб вона аж зламалась. Стільки нам треба дерева сьогодні. Думаю, десь так може бути. А думаю, десь п'ятдесят може бути, думаю, отак. Вже тридцять у нас є. Може навіть так, не знаю. Я не знаю, скільки нам хватить сокири. Може, з модом трошки повиживаю, продовжу більше далі. Не знаю. Якщо з модами, то наберемо десь сто лайків. Якщо з модами. Це таке заслужує. Я ще їх буду шукати, знаєте. Ну все, п'ятдесят вісім, бачите. Я, я ж вгадав біля шістдесяти. Пішли ми зараз додому підемо. У нас досить великий дім, можна сказати. Не знаю. Чи великий, чи маленький, як для вас. Напишіть мені в коментарях мені. Як для мене великий. Не знаю, як для вас. Давайте зробимо нову сокиру. Так, зробимо зараз палки. Можна і залізну, не знаю. Давайте залізну. Опа. Так, давайте вже трошки так піс... піска. О. Чи як там? Пісок. Добудемо. І зараз покладемо в пічку. Yes? Yes. На скляні панелі ми будемо робити.
О, Сквідвард! Він мене трошки налякав. Давайте вб'ємо Сквідварда. І чорний мішок вб'ємо. Чекайте, його можна. Е... Та, можна. Кльово. Я це е, досить давно грав в Майнкрафт колись. Зараз не пам'ятаю, чи можна. А тепер буду пам'ятати. Так. Ну, давайте вже закінчимо. Так, з вами був я, Олег. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока-пока.